Всім привіт! Ви на каналі Вікі готує, з вами я Віка, я дуже рада вас тут бачити. Якщо ви ще не підписані на цей канал, то обов'язково переходьте та дивіться, оскільки у нас тут багато цікавих та дуже простих рецептів, які легко повторити у себе на кухні. А сьогодні ми разом з вами приготуємо найпростіший варіант приготування домашнього майонезу. Його ви приготуєте швидше, аніж встигнете сходити в магазин за покупним майонезом. Отож, давайте подивимося, що нам для цього необхідно. Отож, для цього рецепту ми беремо одне куряче яйце, 200 мл соняшникової рафінованої олії, тобто звичайної олії, не оливкової, 1 чайну ложку цукру та половину чайної ложки солі, 1 чайну ложку гірчиці, вона не повинна бути гострою, в найкращому варіанті це американська гірчиця. Сьогодні я беру медову, таку як маю вдома, таку і беру. Та 1 чайну ложку оцту, звичайного столового 9%. Важливо, щоб всі наші інгредієнти були кімнатної температури, тому раджу витягнути одне яйце з холодильника приблизно на 10-15 хвилин. Також додатково ви можете додати сушений часник чи перець, щоб зробити більш пікантнішим наш соус. А для приготування самого майонезу ми будемо використовувати погружний блендер. Також беріть високу посудину, в якій ми будемо змішувати всі інгредієнти, або одразу беріть півлітрову банку, яку ви одразу після приготування можете поставити в холодильник. Отож, давайте переходити до самого процесу приготування. Як я вже зазначала, це дуже просто і дуже швидко. Для цього змішуємо одразу всі наші інгредієнти в чаші. Можливо, ви бачили рецепти, де поступово додають олію для приготування майонезу, але я вам покажу спосіб, за яким ми одразу додаємо всю олію, спрощуючи собі процес приготування та гарантуючи, що у вас обов'язково вийде смачний майонез. Коли всі інгредієнти будуть в чаші, занурюємо наш блендер на саме дно, включаємо його та не рухаємо, не піднімаємо, не крутимо, він просто повинен стояти на дні. Вже приблизно за 20 секунд у вас почнеться утворюватися сам майонез. Коли він буде становити приблизно половину всього об'єму, тоді починаємо піднімати наш блендер і погружними рухами змішуємо всю масу та дозбиваємо весь майонез. Тобто ще десь одну хвилинку все це гарно взбиваємо.
І в результаті в нас виходить ось такий смачний, ніжний домашній майонез. Якщо ви ще ні разу не пробували за таким методом приготувати майонез, обов'язково вам раджу. Думаю, він вам більше сподобається. Зберігати його можна в холодильнику сміло 5 днів. А ви підписуйтесь на цей канал та пишіть в коментарях, як у вас вийшло. А я вас буду тут чекати до наступного відео. Всім па-па!